Вас вітає перший Дашівський біологічний канал і людина, деякі клітини тіла якої досі діляться способом мітозу, Ємценко Ольга. Розмноження є невід'ємною складовою життя. Усі живі організми є самовідтворювані системи, і вони, тобто, здатні до розмноження, відтворювати собі подібних. Звичайно, у біології на всяке правило є винятки. Якщо особини живуть суспільством, то розмножуватись можуть тільки ос- окремі особини, які називаються там матками, царицями, царями. От, наприклад, як у голих землекопів, розмножується тільки королева цього суспільства, або у суспільних комах розмножується тільки цариця. Клітини також розмножуються. Для того, щоб клітина розмножилась, їй спочатку треба розібратися зі своєю Д Н К. Д Н К потрібно подвоїти, а потім порівну поділити між дочірніми клітинами. У бактерій із цим немає великих проблем. Генетичного матеріалу у бактерій мало, єдина хромосома бактерії подвоюється одночасно із діленням клітини і потім розділяється між двома дочірніми клітинами. Але життєвий цикл бактерії можна вкласти у двадцять хвилин, тобто там немає часу особливо готуватися до поділу. У бактерії, крім єдиної хромосоми, ще є деякі маленькі молекули Д Н К, які називаються плазміди. І кожної плазміди у клітині є від десяти до тисячі копій. Плазміди також подвоюються і розподіляються між дочірніми клітинами зовсім випадковим чином. У клітинах також діляться окремі органели – мітохондрії і хлоропласти. Причому їхній поділ не залежить від стадії життєвого циклу клітини, вони діляться тоді, коли бачать у цьому необхідність. І також між дочірніми клітинами хлоропласти і мітохондрії розподіляються випадковим чином. В одноклітинних водоростей часто буває всього один хлоропласт, і під час поділу клітини він також ділиться на двоє. У еукаріотів великі геноми, і вони організовані у вигляді багатьох хромосом. І ці хромосоми мають одну або навіть кілька копій. Дуже складно організований процес поділу ядра зі збереженням кількості хромосом у дочірніх клітинах називається мітоз. Інакшими словами, якщо на початку поділу клітини ми бачимо, що в клітині є чотири хромосоми, то в кінці, коли ця клітина поділиться на дві менших клітини, ми в кожній меншій клітині все одно маємо знайти оцих самих чотири хромосоми. Кількість хромосом має зберегтися.
В еукаріотів реплікація Д Н К, тобто її подвоєння, і мітоз обов'язково розділені у часі. Спочатку Д Н К подвоюється. Ви бачите, як на початку ми бачимо дві молекули Д Н К, тобто дві хромосоми у ядрі клітини, одна сіра, одна червона хромосома, а потім ми бачимо подвоєння Д Н К. Кожна хромосома відростила собі таку саму копію, але ця копія приєднана. І під час мітозу ми бачимо, як утворилися дві дочірні клітини, і оці з'єднані хромосоми роз'єдналися і поділилися порівну між дочірніми клітинами. У бактерій подвоєння Д Н К відбувається одночасно із поділом клітини, тому що немає часу розділяти ці дві події. І, крім того, у бактерій немає ядра, а ми говоримо про мітоз, це якраз поділ хромосом, які ховалися у ядрі і які в кінці цього процесу знову ховаються у ядрі. Клітинний цикл – це послідовні стадії реплікації геному, тобто подвоєння Д Н К та поділу клітини в еукаріоті. Проміжок між двома мітозами називається інтерфаза. Під час інтерфази клітина робить те, що їй положено робити по задуму природи. По-перше, ця клітина після поділу ще дуже маленька, вона спочатку має вирости. По-друге, вона має виконувати ті функції, які в організмі на неї покладено. А по-третє, вона, можливо, буде готуватися до наступного мітозу. А підготуватись до мітозу означає подвоїти Д Н К. Ви бачите тут клітини дріжджів. У кожній клітині міститься шістнадцять хромосом, це шістнадцять різних молекул Д Н К, але кожна із цих хромосом ще має таку саму парну до себе, тобто всього тридцять дві хромосоми. У людини двадцять три пари молекул Д Н К, тобто сорок шість хромосом. Ми тут бачимо хромосомний набір хлопчика. Ви бачите в кінці двадцять третя пара ікс ігрек. Ці наші парні хромосоми успадковуються від наших батьків. двадцять три хромосоми від батька і двадцять три від матері. І якщо ці хромосоми розглядати отакими парами, то в кожній парі є одна батьківська хромосома і одна материнська.
Причому ми від батьків отримуємо, хоча ті самі хромосоми отримуємо, але вони далеко не ідентичні. Нагадаємо, що на молекулі Д Н К записана генетична інформація, і в наших батьків вона може бути однаковою. Наприклад, у нас батьки кароокі, і мати, і батько. Але може бути, що ця генетична інформація буде відрізнятися, і колір очей у батьків відрізняється. Отже, на материнській хромосомі буде записаний один колір очей, а на батьківській буде записаний другий колір очей. Гени будуть ті самі, знаходитись вони будуть в тих самих місцях хромосом, але варіанти генів можуть відрізнятися. Молекула Д Н К подвоюється, але кількість хромосом не змінюється, тому що після подвоєння кожна хромосома не розділяється на дві однакових частини, а продовжує їх тримати з'єднаними. Ці частини називаються хроматиди, вони ідентичні, тобто однакові. Кількість хромосом при цьому не змінюється. Перед мітозом у клітині буде по чотири копії кожної молекули Д Н К, тому що у нас спочатку їх було дві копії, одна від матері, друга від батька, а тепер вони ще й подвоїлися. У кожній хромосомі стара і нова молекули Д Н К фізично з'єднані. Кожна хромосома має тепер по дві хроматиди. До речі, нам найчастіше хромосоми малюють не у вигляді паличок, коли вони ще не подвоїлись, а вже у вигляді букв Х, це вже подвоєні хромосоми. Таким чином, перед подвоєнням нашої клітини у нас буде сорок шість хромосом у клітині, але молекул Д Н К там буде аж дев'яносто дві. Хромосоми еукаріотів дуже довгі. Для того, щоб вони скоріше подвоїлися, реплікація починається одразу в кількох точках. Кожна точка спрацьовує лише один раз, щоб не утворилося копій більше, чим потрібно. Я нагадаю, що це ви бачите перед собою реплікативні вічка. Тут їх видно три. Мітоз починається із того, що клітина після інтерфази повністю готова до цього процесу. Під час інтерфази ми у клітині можемо спостерігати ядро, оточене ядерною оболонкою, хромосоми ми побачити не можемо. У ядрі хромосом взагалі немає, там молекули Д Н К знаходяться в такому розмотаному стані, неущільненому, і ця речовина називається хроматин. Мітоз починається із профази. І у профазі оці хроматинові нитки ущільнюються, це називається спіралізація, і хромосоми тепер перетворилися не на нитки, а на компактні тільця.
Ось тут одна хромосома вже спіралізувалася, а друга ще ні. В кінці профази розчиняється ядерна оболонка, і хромосоми опиняються прямо у цитоплазмі. В двох полюсах клітини знаходяться клітинні центри, і від них тягнуться особливі мікротрубочки, їх називають ще цитоскелетом, і формується веретено поділу. І трошки про веретено. Ось ви тут бачите на зеленій фотографії, як виглядає веретено поділу. Це два клітинних центри, від них тягнуться нитки, які прикріплюються до хромосом. Термін веретено поділу виник, очевидно, дуже давно, не сто років тому назад, а ще давніше. І тоді людям не треба було пояснювати, що це таке веретено. Як бачите, це такий прилад для намотування ниток. І раніше людям зразу було зрозуміло, на що це похоже. Тепер треба ще й пояснювати дітям, що таке веретено. Наступна фаза називається метафаза. Ви бачите, що хромосоми знаходяться у цитоплазмі і до них тягнуться нитки веретена поділу і чіпляються до кожної хромосоми з двох боків. В кінці метафази ми бачимо, як від кожної хромосоми вже протягнуто по дві нитки в різні боки, а всі хромосоми розміщуються по екватору клітини. В анафазі відбувається розривання хромосом. Коли нитки веретена поділу скорочуються, то розірвані частинки хромосом тягнуться кожна до свого полюсу. І тепер подвоєний набір Д Н К розпадається на дві однаковісінькі копії, але тепер кожна хромосома має тільки по одній хроматиді. У телофазі хромосоми знову деспіралізуються, тобто розкручуються, і навколо них формуються ядерні мембрани. В кінці телофази відбувається цитокінез. Між двома дочірніми клітинами виникає перегородка, і ми бачимо дві молодих дочірніх клітини. За об'ємом вони такі самі, як та клітина, з якої вони утворилися. І ось ще як виглядає мітоз під мікроскопом. Оце ви бачите корені цибулі. У зоні всмоктування там є кореневі волоски, ви їх бачите, але ми будемо роздивлятися кінчик кореня цибулі, тут, де знаходиться твірна тканина, верхівкова меристема. Її клітини постійно діляться, і якщо приготувати препарат, то ми можемо там побачити клітини, які знаходяться на самих різних стадіях поділу, тобто на всіх фазах.
Ось так це виглядає на малюнку, і на лабораторній це можна буде побачити. В результаті мітозу одна клітина поділяється на дві ідентичні, такі самі, як вона, з такою самою кількістю хромосом, але вдвічі меншою кількістю Д Н К. Коли молода клітина подвоїть свою Д Н К, то вона знову буде готова до мітозу. Але вона може і не подвоювати цю кількість Д Н К і таким чином не ділитися. Клітини, які діляться мітозом, залишаються генетично однаковими. Фактично ми отримуємо такі клони клітин. Абсолютна більшість клітин нашого тіла взагалі не ділиться. Вони мають сорок шість хромосом, які можна спіралізувати у вигляді палички, і фактично ці клітини вийшли із клітинного циклу. Ви бачите, червона стрілка показує клітину, яка не планує більше ділитися. Але у нас є клітини, які діляться постійно. Це ті клітини, які найчастіше гинуть, найменше живуть і потрібно їх постійно поновлювати. Наприклад, у нас епідерміс, верхня частина нашої шкіри, постійно злущується, і ці клітини вже мертві давно. Отже, їх треба постійно поновлювати. У нас є ростовий шар епідермісу, де клітини постійно діляться. Деякі клітини зазвичай у нас не діляться, але можуть почати, якщо виникне потреба. Це стосується клітин печінки. Якщо печінка у нас постраждала, або, наприклад, печінку взяли для пересадки і пересадили невеличкий шматочок печінки, то її клітини можуть почати знову ділитися, поки печінка не досягне потрібного розміру. Наші м'язові і нервові клітини настільки високо спеціалізовані, що вони взагалі не здатні до поділу. Вони поділилися колись давно один раз, коли ми ще не народилися, і потім ми весь вік живемо із тією кількістю нервових і м'язових клітин, які у нас були при народженні. Завдяки мітозу багатоклітинний організм росте, тому що коли клітини діляться, то їх робиться більше, отже, збільшуються розміри організму. Мітоз також забезпечує оновлення і регенерацію. Ви тут бачите наслідок процедури шрамування і от всю цю зрізану шкіру потім доводилося регенерувати тіло. Оці рани повинні зарости. Мені здається, це ще й без наркозу роблять.
Якщо клітина проходить контрольну точку, то клітинний цикл продовжується. Контрольних точок має бути багато. Нагадайте, коли ви розв'язували якусь контрольну роботу, і учні, які мають гарні оцінки, вони постійно вертаються назад і перепровіряють, чи вони не зробили якоїсь помилки. От коли клітина знаходиться в клітинному циклі, вона постійно проходить контрольні точки, де звіряється, чи все відбулося за правилами. Перша контрольна точка знаходиться в кінці передсинтетичного етапу. Що таке передсинтетичний? Це ще Д Н К не почала подвоюватись. Перед тим, як Д Н К подвоювати, треба вияснити, а може Д Н К пошкоджена? А може Д Н К зайнята в певних реакціях і її зараз не можна подвоювати? От клітина має це для себе вияснити. І якщо якісь є неполадки, то їх скоро залагодити. Наступний етап називається синтетичний, тобто Д Н К подвоюється, але наприкінці синтетичного етапу клітина знову робить перевірку, чи правильно подвоїлася Д Н К. Наступний етап називається післясинтетичний. Д Н К уже подвоєна, але сам поділ клітини ще не почався. І ще раз все перепровіряється, чи не допущено якоїсь помилки раніше. І ще одна контрольна точка в кінці метафази. Це в той момент, коли всі хромосоми знаходяться в цитоплазмі по екватору і до кожної хромосоми з двох боків прикріплюється по нитці від веретена поділу. І отут треба вияснити, чи всі хроматиди прикріплені до ниток веретена поділу. Якщо одна буде не прикріплена, вона не відірветься. І в одну дочірню клітину прийде дві хромосоми однакових, а мала б бути одна, а в другу не прийде жодної. В результаті такі клітини будуть, одна буде мати надлишковий набір хромосом, а в другої буде нестача. Якщо клітини діляться неконтрольовано шляхом мітозу, то в цьому місці тканина розростається, і це називається пухлина. Пухлина – це результат неконтрольованого поділу клітин. Рак – це дуже широкий спектр захворювань з утворенням різноманітних злоякісних пухлин. Є клітини доброякісні, коли пухлини. Коли така пухлина утворюється, вона просто розсуває сусідні тканини і стає поміж ними. Таку пухлину, якщо її видаляють, то, як правило, після цього ніяких наслідків для людини вже немає. Вона далі може жити своїм звичайним життям.
Злоякісна пухлина не розсуває сусідні тканини, а проростає і перероджує їх, а також розсівається по всьому тілу новими острівцями, які називаються метастази. І тоді, навіть коли видаляють велику пухлину, то ще залишається після неї багато острівців по тілу, які також треба з ними якось боротися. Рак дуже важко лікується в багатьох випадках, тому що це дуже різноманітні захворювання, і ліки працюють тільки на конкретні варіанти раку, а в загальному на всі варіанти немає одного якогось такої панацеї ліків, які б допомогли від усього. Усі теорії раку, а їх насправді дуже багато, відображають тільки одне – ушкоджується Д Н К клітини, організм втрачає контроль над поділом такої клітини і потім виникає пухлина. Клітина стає раковою, якщо у ній послідовно накопичиться певна кількість мутацій, причому конкретних мутацій. Ці мутації мають виключити гени, які пригнічують клітину, і активізують ті гени, які сприяють росту такої пухлини. Такі мутації у наших клітинах відбуваються щодня, але на шляху раку є дуже багато бар'єрів, організм постійно із цим бореться. Ракові клітини самі вміють синтезувати фактори росту, а в нормі клітина, яка ділиться, отримує оці речовини, які спонукають її ділитися, отримує зовні. І тільки тоді вона ділиться, коли отримує дозвіл на це. Ракова клітина сама собі дає на це дозвіл. Деякі ракові клітини постійно посилають самі собі сигнали до поділу, як начебто запала кнопка у якійсь комп'ютерній грі. І хоча нормальні клітини посилають раковим клітинам сигнали, щоб ті припинили ділитися, ракові клітини можуть ігнорувати такі сигнали. У нормі клітина може поділитися не більше п'ятдесяти разів, тому що на кінцях хромосом знаходяться ділянки теломери, які вкорочуються під час кожного поділу. Коли теломера вкоротиться зовсім, то клітина вже не зможе поділити такі хромосоми. Ракові клітини можуть самі собі видовжувати теломери після кожного поділу, тому що вони синтезують спеціальний фермент для цього. У нормі клітина з порушеннями зразу знищується організмом, але ракові клітини вміють маскуватися. А ще ракові клітини не самотні, вони ж постійно діляться, і їхні дочірні клітини мають усе більше мутацій, і між дочірніми клітинами навіть починається добір, природний добір, коли буде виживати найбільш пристосована ракова клітина. І з часом ракові клітини стають злоякіснішими і ростуть швидше.
Рак лікується і в багатьох випадках досить таки успішно. Для цього використовують хіміотерапію. Вона полягає в тому, що молодесенькі ракові клітини дуже чутливі до певних хімічних речовин, тоді як інші клітини тіла, які вже старі, тому що багато клітин тіла мають такий самий вік, як і саме тіло, то вони вже не так болісно реагують на якісь хімічні препарати. І таким чином рак можна вбити якоюсь отрутою, яка спочатку вб'є ракові клітини, а потім почне вбивати звичайні клітини. І тут підбирають таку дозу, щоб убити ракові, але щоб саме тіло вижило при цьому. Променева терапія. Також ракові клітини дуже чутливі до радіації, до певних видів випромінювання. Ракові клітини постійно діляться, і у них маленький об'єм клітини, велике ядро. В таке ядро легше потрапити і поруйнувати там хромосоми. У старих клітинах ядро відносно самої клітини займає невеликий об'єм, у нього тяжче попасти оцим випромінюванням. Тому старі клітини не такі чутливі до радіації, як молоді. І з цієї самої причини старі люди не такі чутливі до радіації, як діти. І ще є спеціальні протипухлинні препарати. Ми бачимо приклади людей, які перемогли рак. Я думаю, що ви знаєте таких людей особисто. А я нагадаю, що є всесвітньо відомі актори. От, наприклад, у Анджеліни Джолі рак грудей був, а у Хью Джекмана був рак шкіри. Але ці люди вилікувалися і продовжують жити далі. Вивчайте біологію, тому що це корисно для життя.